Приємно те, що сьогодні зранку у звіті нашого Генштабу з'явився таки збитий російський літак. Це важливо і, власне, останнім часом не так часто з'являються збиті літаки. Якраз в офіційних зведеннях від нашого Генштабу можемо оглянути якраз кількість втрат ворога на фронті за минулу добу. Отже, наш Генштаб повідомляє, зокрема, що наші захисники відмінусували, знищили понад тисячу сто якраз солдат і офіцерів ворога, двадцять чотири танки ми бачимо знищених, двадцять одну одиницю бойових броньованих машин, тобто доволі багато бронетехніки, шістдесят артилерійських систем і одну одиницю ер ес зе ве. Дуже багато бачимо артилерії ворожої виводиться з ладу фактично кожної доби, три засоби пе пе о на різних напрямках. І от один літак ми бачимо. Поки що стосовно цього збитого літака немає деталей від наших повітряних сил. Ми з нетерпінням чекаємо на такі дані. Ми бачимо доволі багато автомобільної різноманітної техніки, понад півсотні одиниць сукупно було знищено, п'ять крилатих ракет і п'ятдесят бе пе ел а різних типів. Це дані стосовно відбиття ракетно-шахедної атаки ворога за минулу добу, коли було знищено чотири калібри, одну ракету Х п'ятдесят дев'ять, але не було збито кінжал. Отже, бачимо статистику від Генштабу, і от, власне, цей збитий літак, він викликає великий інтерес, скажімо так, у нас. Будемо пильнувати за повідомленнями від повітряних сил стосовно якраз деталей обставин збиття цього російського борту десь близько якраз до лінії, до лінії фронту. Очевидно, це відбулося. Ну і е, також маємо кадри дуже цікаві з нашою авіацією. Наші військові пілоти, льотчики застосовують керовані авіабомби західного виробництва джі ді ем. І от учора, зокрема, повітряні сили е, публікували кадри того, як працює наш міг двадцять дев'ять, як було заявлено, на територію саме Білгородської області або на прикордонні, бомбардуючи об'єкти якраз уже на російській безпосередньо території. Ці бомби падають і от влучають вони у пункти розташування російських штабів. І от якраз йде мова, зокрема, про знищення одного командного пункту із полків, мотострілецьких полків росіян, які були задіяні у операції на півночі Харківщини. От українська авіація працює, виявляється, в цьому районі доволі таки активно. Бачимо, що літак, власне, заходить на над, наднизькій висоті на місце, на точку скиду цих е, високоточних бомб, якраз керованих авіабомб. Ці бомби влучають абсолютно чітко в ціль, і потім е, літак виконує маневр, аби ухилитися від е, можливого запуску е, зенітних ракет, е, власне, зенітного ракетного комплексу, який може бути там розташований. Власне, операцію було проведено успішно, і от наші військові опублікували ці кадри, як наша авіація атакує ворога, бомбардує ворога якраз на прикордонній території, ну, от в районі, власне, проведення боїв зони, власне, зони проведення боїв на півночі Харківщини, це район Липців, район Вовчанська і Білгородська область, райони Білгородської області, які межують, власне, із українським кордоном. Тому авіація наша жива, працює, нищить ворога, завдає йому втрат значних і, власне, чекаємо з нетерпінням на появу еф шістнадцять найближчим уже часом. Власне, і росіяни теж тремтять і чекають на цю подію. Розуміємо, що ми до цього моменту з кожним днем наближаємося.
Ну і тим часом також вчора Нью-Йорк Таймс вийшли з великою публікацією, де проаналізували втрати якраз росіян. І от їхня публікація базується на власне супутникових знімках, які були перехоплені, також повідомлення в соціальних мережах і ЗМІ, а також на офіційні повідомлення Росії і України, і також на дані розвідок.